Деякі заспокійливі туманять голову. Біфрен Плюс. Спокій за ясної голови.
Україна вистоїть і без США. В Німеччині оцінили рівень військової підтримки від Європи. Зеленський готується до нової зустрічі з Трампом. Чи вдасться переконати Штати? Маск готовий знищити американського президента, республіканську партію та фінансувати демократів. А Трамп таємно тисне на Сенат, щоб послабити санкції проти РФ. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Україна зможе воювати і без підтримки США. Німецький генерал назвав умови, як ЗСУ можуть втримати фронт, пише Reuters. Зокрема, видання поспілкувалося із генерал-майором Крістіаном Флойдінгом, відповідальним за координацію поставок зброї в Німеччиною. Він заявив, що країни Європи, члени НАТО разом із Канадою вже перевищили обсяг військової допомоги, наданої США минулого року. Поставки сягнули близько 60% загальних витрат, які несуть західні союзники. Водночас він визнав, що компенсація певних аспектів військової підтримки України з боку США створить значні виклики для Європи. Флойдінг вважає, що європейцям буде важко замінити, зокрема, дані американської розвідки, системи протиповітряної оборони, такі як Петріот, та запасні частини для американської зброї. Москва хоче перезапустити ЗАЕС та звернулася до МАГАТЕ за посередництвом. Про це повідомляють Sky News. За даними видання, Росія зараз активно працює задля відновлення роботи Запорізької атомної електростанції. І от тепер Росія підняла питання щодо американського ядерного палива, яке зберігається на українській електростанції. Голова Росатому Ліхачов заявив, що РФ готова або використовувати паливо, поставлене американцями, або повністю вивести його і повернути до США. Тож напередодні Москва звернулася до ядерного наглядового органу ООН з проханням виступити посередником між Москвою і Вашингтоном для розв'язання даного питання. Нагадаю, цього тижня глава МАГАТЕ заявив Reuters, що запуск АЕС наразі неможливий через відсутність стабільного електропостачання та води для охолодження. Тим часом в питанні військової допомоги з боку США невдовзі може відбутися прорив. Україна готує нову зустріч Зеленського та Трампа, повідомили в Офісі президента. Зокрема, Андрій Єрмак повідомив, що його візит до США був також спрямований на підготовку до зустрічі двох президентів. Вона має відбутися на полях саміту G7 в Канаді, який пройде із 13 по 15 червня. Нагадаю, минула зустріч Зеленського із Трампом була 26 квітня. Розмова відбулася в Римі, коли українські та американські очільники прибули на похорон папи римського Франциска. Президент України наголошував, що тоді у нього із главою Білого дому відбулася найкраща розмова з усіх, що були до цього.
І нашим, і вашим. На тлі майбутньої зустрічі з Зеленським Трамп таємно тисне на Сенат, щоб послабити санкції проти Путіна. The Wall Street Journal повідомляє, що Дональда Трампа не влаштовує законопроект сенатора Ліндсі Грема, бо він може зіпсувати контакти із Кремлем. За даними видання, адміністрація Трампа намагається переконати Грема значно послабити його законопроект про санкції проти Росії. Чиновники Білого дому протягом останніх тижнів таємно зв'язувалися із офісом сенатора із цього питання. Зокрема, Грему пропонують, щоб законопроект передбачав, що американський лідер сам вирішує, проти кого вводити санкції. Також, за даними видання, адміністрація Трампа запропонувала змінити обов'язковий характер проекту і замінити всі формулювання з «повинен» на «може». Нагадаю, сенатор Ліндсі Грем вніс до Конгресу законопроект про нові санкції проти Росії. Він передбачає, що США введуть 500-відсоткові тарифи проти тих країн, які купуватимуть російську нафту, газ, уран та інші продукти. Ілон Маск готовий знищити Трампа та зруйнувати плани республіканців. Про те, що протистояння між двома найвпливовішими сьогодні американцями може призвести до втрати республіканцями більшості в Конгресі, повідомляють NBC News. При цьому журналісти дізналися, що Маск уже скасував фінансування республіканської партії і готовий допомагати демократам, якщо буде потрібно. Політіко пише, що результат уже відчули у Вашингтоні, і сьогодні помічники Трампа планують провести телефонну розмову з Маском, щоб укласти мир. Тим часом New York Times прогнозує, чи може продовжитися конфлікт. Зокрема, Маск може витратити свої мільярди на фінансування антитрампівських компаній. Витративши понад 250 мільйонів доларів на виборах 2024 року, він тепер може націлитися на республіканців. Також не виключається використання платформи X, щоб провокувати Трампа або вилити інсайдерську інформацію. В свою чергу американський президент заявив, що не хоче говорити з Маском, бо той втратив розум. Водночас аналітики кажуть, ця сварка відкриває ряд нових можливостей як для західних країн, так і для України.
Співпрацювати в цій ситуації якраз потрібно. Бо саме зараз оце той час, коли Дональд Трамп, йому буде чим зайнятися, Ілону Маску і всім іншим тим, хто породив оцю ситуацію неприємну, у них буде свій спектакль. А от люди, які дбатимуть про державу, про майбутнє, а з тими й необхідно зараз працювати. І зараз і воєнно-політичне керівництво України, і парламентські комітети, і особливо групи дружби, і Міністерство закордонних справ мають включити всі свої інструменти для того, щоб працювати з Америкою.
Та що ж стало причиною такого гучного скандалу у Вашингтоні? Про це просто зараз. Один іншого назвав божевільний, інший погрожував обрушити космічну програму Сполучених Штатів. Схоже, головна парочка Білого дому Дональд Трамп та Ілон Маск остаточно зіпсували стосунки. Менше 48 годин з моменту звільнення Ілона Маска з адміністрації Трампа знадобилося обом, щоб їх відносини обговорювалися на передовицях всіх світових видань. Спочатку Маск відкрито виступив із критикою так званого великого і прекрасного закону Трампа, вказавши, що Америка в результаті зазнає колосальних збитків, очевидно, маючи на увазі під Америкою самого себе.
Законопроект просто невероятный.
Because we took the EV mandate and it's a lot of money for electric vehicles.
Илон расстроен, потому что мы убрали EV-мандат. А это же миллиарды на электромобили.
And they're having a hard time with electric vehicles, and they want us to pay billions of dollars in subsidy.
У электрокаров сейчас трудные времена, а они хотят, чтобы мы им еще и миллиарды на субсидии выкатили.
And Elon knew this from the beginning.
И Илон об этом знал с самого начала.
He knew it for a long time ago.
Знал давно.
That's been in there.
Это там было изначально.
I would say, JD, that hasn't changed.
Спросите у Джей Ди Венса, ничего не менялось.
That's been right from.
Але бурю було вже не вгамувати. Маск відповів, що заява президента брехня, а великого прекрасного закону він і в очі не бачив. І навздогін додав, що без нього Трамп взагалі б не виграв вибори і ніколи б не отримав більшості в Сенаті.
Без мене Трамп програв би вибори, демократи контролювали б Палату представників, а у республіканців у Сенаті було б лише 51 на 49.
При цьому аналітики прогнозують, що це лише початок, і в такому запалі обидва можуть видати інформацію, яка буде дуже цікава громадськості.
Є підозра, і це підтверджують банківські кредити, що не за свої гроші допомагали катарські фонди, саудитські фонди. Ну і, власне, допомагав вернути Трампа практично з нікуди, тому що він був в блокаді інформаційній, пам'ятаєте, його і Фейсбук блокував. Але знову ж таки, чи сам Маск придумав, як врятувати Трампа, чи дійсно це ідея Маска була купити Твіттер, щоб допомогти Трампу стати президентом?
Thank you very much. Wow.
Это обычно бывает, он же 300 миллионов, говорит, потратил на кампанию Трампа, да, сказал Илон Маск. Ну, может быть, нам теперь расскажут, как все там было? Может быть, мы что-то теперь узнаем в сети X о том, как шла кампания и что там происходило. Ну, никто ж не поспорит, что Илон Маск, он же как бы, ну, это же было вот недавно. Так пусть нам Илон Маск расскажет, что там у вас происходило, как у вас там чего. Может, что интересное есть? Кто финансировал, с кем, как Россия имеет отношение еще. Ну, то есть, обычно, когда такое начинается, потом информация подтягивается, понимаете?
Однією з таких сенсацій стала публікація Маска, де той заявляє, що Трамп фігурує у справі Епштейна, тому дані досі засекречені. Нагадаю, Джефрі Епштейн – фінансист, звинувачений у торгівлі неповнолітніми і в минулому близький приятель Трампа. На це американський президент відповів, що позбавить Маска всіх пільгових держзамовлень.
Найпростіший спосіб заощадити гроші в нашому бюджеті, мільярди та мільярди доларів, це припинити державні субсидії та контракти для Ілона. Мене завжди дивувало, чому Байден цього не зробив.
Реакція мільярдера була моментальною. Менш ніж за годину той нагадав, що одна із субсидій поширюється на його компанію SpaceX, яка фактично сьогодні відповідає за космічну програму Сполучених Штатів і може легко її зупинити.
І заявив про те, що його компанія SpaceX негайно зніме з експлуатації космічний апарат Dragon. А це дуже серйозно. Це стало відповіддю на заяву Трампа про намір скасувати державні субсидії для компанії Маска. Dragon є багаторазовим космічним апаратом, який використовується для доставки вантажів, а також людей на Міжнародну космічну станцію. З 2012 року він є основою комерційної космічної програми НАСА. Його новіша версія Crew Dragon дозволила США скоротити залежність від російських ракет і забезпечити власні пілотовані польоти в межах програми НАСА. Ну а тепер як це буде виглядати, поки що не зрозуміло.
Але обрушити космічну програму Маску виявилося замало. Головним завданням той, схоже, поставив обрушити самого Трампа. У соцмережі X він запустив опитування, чи хоче Америка створення нової політичної партії, а заразом закликав оголосити імпічмент Дональду Трампу і поставити на посаду глави США віце-президента Джей Ді Венса.
За 130 дней, проведенных в правительстве, Маск потерял 28% своего состояния. Но он, хотя продолжает терпеть убытки вместе со своей компанией Tesla, остается сегодня самым богатым человеком в мире. И если он действительно решит вложить деньги в предвыборную кампанию, по крайней мере, некоторого немалого количества своих собственных кандидатов в Конгресс от республиканской партии, эти деньги могут сработать так же, как сработали его 250 миллионов долларов, вложенные им в предвыборную кампанию Трампа.
При цьому решта світу завмерла у здивуванні, адже у керівництві США зараз, схоже, не до зовнішньої політики. Хоча для України це має і свої привілеї, вважають аналітики.
Зараз цей конфлікт накипає. Для нас важливо, що Маск, який підігрував Путіну, відходить від Трампа, менше людей, які підігрують Путіну.
Чим закінчиться сварка двох колишніх соратників, сьогодні не береться прогнозувати ніхто. Однак одне можна констатувати абсолютно точно: якщо погрози сягнуть далі постів у соцмережах, США неодмінно втратять обличчя на міжнародній арені, а ідея зробити Америку знову великою залишиться лише слоганом на передвиборчому мерчі республіканців. Росія заперечила викрадення українських дітей та висунула нові умови для переговорів. Про це заявила речниця МЗС Росії Марія Захарова, повідомляє російське видання ТАСС. Захарова заперечила факт викрадення українських дітей. Ба більше, вона наголосила, що це питання не повинно бути на порядку денному в майбутніх переговорах з Україною. Ніяких викрадень Росією українських дітей немає. Саме це має бути відправною точкою в обговоренні дитячої теми в російсько-українських контактах, сказала вона. Нагадаю, під час перемовин між Україною та Росією глава російської делегації Володимир Мединський заявив, що нібито ніякої масової депортації українських дітей немає, і мова йде лише про декілька десятків або сотню малюків. При цьому, за даними української сторони, з 2014 року Росія примусово вивезла з України десятки тисяч дітей. Лише офіційно вдалося ідентифікувати понад 19,5 тисяч українських дітей, яких депортували незаконно. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о 16-й. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.